Трамп продовжує відтягувати рішення із санкціями, вважаючи, що це може якось нашкодити в переговорах в Стамбулі. А тут питання цікаво, чи Росія взагалі побоюється ось цього законопроекту Ліндсі Грема?
Так, гадаю, що однозначно в імперській Московії хотіли б уникнути посилення санкцій, тих санкцій, які справді будуть працювати, бити по найбільш болючому, а це нафтогазові доходи, це доходи від інших ресурсів, які продає Московія зі своїх колоній, уран, золото, це добрива частково також, які виробляються далеко не в Москві, це продукти сільськогосподарського сектору. Але в першу чергу, звісно, найбільше це нафта і газ, тому будь-яке посилення санкцій, будь-які вторинні санкції, будь-які мита, які справді запрацюють на тих, хто допомагає Москві обходити вже ті е, сімнадцять пакетів європейських санкцій, які діють, санкції Сполучених Штатів, вони однозначно е, будуть відчутними для Москви, і Москва буде робити все можливе, аби з одного боку затягнути їх прийняття, а з іншої, з іншої сторони зробити їх максимально не такими жорсткими, якими вони наразі позиціонуються.
До речі, Трамп ось сказав, що він не бачив цього законопроекту і йому спочатку, мовляв, треба поглянути на нього. Як вважаєте, дійсно він його не бачив, чи, можливо, сама адміністрація Трампа допомагала з цим?
Я не знайомий з кулуарами внутрішньої політики Сполучених Штатів, мені не складно сказати, там, наскільки тут є це, але гадаю, що однозначно подібні законопроекти, які подаються з в Конгрес з двохпартійною підтримкою, зокрема від республіканців, зокрема від республіканців, які підтримують президента сорок сьомого Сполучених Штатів, навряд чи вони не розроблялися, не погоджувалися з адміністрацією, навряд чи в адміністрації їх не бачили.
Ну, ваші припущення. Угу. Тобто Путін, бачимо, не вірніше, не Путін, Трамп блефує. Um...
Ну, він любить грати в карти, він, напевне, вміє блефувати, тому я б також розглядав ці заяви як частину більш широкої дипломатичної гри, так, і, і такої стилістики дипломатії, котру підтримує сорок сьомий президент Сполучених Штатів.
Угу. Ну от Грем заявив, що в нього достатньо голосів, голосів я маю на увазі в Сенаті, аби підтримати цей законопроект, але ж він там має бути ще ухвалений ось Палатою представників, і там двісті дев'яносто конгресменів. Як думаєте, буде така підтримка?
Гадаю, що якщо така особа вносить такий законопроект, а ця особа є частиною загалом широкої підтримки в республіканській партії сорок сьомого президента, і це далеко не перша заява, і не перший конгресмен і сенатор, який відвідав Україну за останній час, республіканський маю на увазі, то маю стримано позитивні, оптимістичні погляди на майбутнє. Мені здається, що поступово ми бачимо е, такий драйв і трансформацію навіть мага частини республіканської партії до е, коренів Great Old Party, да, до позиції Маккейна, до позиції е, там, е, рейганівського крила, тобто поступово ті, хто вважав, що з Москвою можливо про щось домовити, що можливо якийсь big deal, що їх можливо якось сприймати як партнерів, вони все більше усвідомлюють, що навіть за будь-яких позитивних е, спроб, будь-яких сигналів Москви готовності до, до поступок до них Москва не е, спроможна на це, так, і вона хоче все більшого і більшого, тобто з ними потрібно діяти тільки жорстко, тільки е, мир можливий через силу, тому ми бачимо, що все більше республіканців і представників МАГА це усвідомлюють. Зокрема, важливим був і візит Бена Шапіро до України, і одного з пасторів, наставників духовних Дональда Трампа, який відбувся також за останні місяці, і ці люди стали голосами на підтримку України, на підтримку сильних Сполучених Штатів, євро, євроатлантичної єдності і максимально жорсткого ставлення до Москви і їх ключових союзників – це Іран, Північна Корея та Китайська Народна Республіка. І всі вони є загрозами не тільки Україні, не тільки Європі, але й самим Сполученим Штатам Америки.
Ну, з того, що відомо, закон Грема передбачає персональні санкції проти Путіна, безпосередньо Лаврова, Мішустіна і решти найближчого оточення. Що це може бути? Тому що в них же ж там, мабуть, багато маєтків по Європі.
У них однозначно багато нерухомості, їхні діти, їхні онуки живуть, так, ми знаємо ці прізвища, ми знаємо, хто де живе в європейських е, державах, в Сполучених Штатах Америки. Більш того, важливо розуміти, що окрім цих публічних очільників є ще люди, які е, залучені в військово-промисловий сектор, які залучені в обхід санкцій. Це частково криміналітет, це частково так звані російські фінансово-промислові групи, які всі управляються, зрозуміло, з Кремля і є підзвітними і залежними від Еф Ес Бе, е, колишнього ГРУ та Служби внешньої розвідки Російської Федерації. І, звісно, якщо в цьому переліку прізвищ, зокрема, будуть і діти цих осіб, і майно, яке належить формально не їм, але компаніям, так, юридичним особам, які можуть бути зареєстровані на острові Джерсі, Мен, Кіпр, де штат Делавер і інші юрисдикції, котрі використовуються, на жаль, так, зокрема, і подібними людьми для відмивання грошей і їхнього відбілення, то так це почне діяти кумулятивно разом з обмеженням на торгівлю нафтою і газом. Це матиме ефект. Звісно, він буде не на завтра, але за декілька місяців, і якщо вартість ціни на нафту також не зростатиме, або принаймні знаходитиметься в тому діапазоні, який є, це може обмежити можливість Московії далі атакувати Україну і атакувати інші держави Європи, зокрема й членів НАТО.
Ну, ось найбільшими споживачами російських енергоресурсів звично лишається Китай, Індія, і як би це не дивно звучало, і парадоксально Євросоюз. Була якась взагалі реакція на ризик цих санкцій від Євросоюзу?
Так, ми маємо розуміти, що в Європейському Союзі є наші ключові партнери, котрі розуміють, що з одного боку підтримати Україну і направляти кошти платників податків Європейського Союзу на фінансову і військову допомогу України, щоб ми могли перемогти і відновити власну незалежність, але з іншої сторони водночас фінансувати воєнну машину Путіна, так, адже купуючи будь-які продукти, не тільки нафту чи газ у Російської Федерації, фактично частина цих коштів безпосередньо перетворюється на ракети, дрони, артилерійські снаряди і так далі, які вбивають Україну і безпосередньо вже загрожують Литві, Латвії, Естонії, Фінляндії, Польщі, Німеччині, іншим державам Європи. Це безглуздо. Але в Європейському Союзі, на жаль, через ті принципи прийняття рішень, які досі діють, є фактично декілька троянських конів, тобто це фактично е, очільники певних держав, які безпосередньо виконують замовлення Кремля і працюють в його сфері впливу, і в Європі намагаються зробити так, щоб будь-які санкції, будь-які жорсткі дії проти Москви були е, перетворені на балаган. Ми знаємо прізвища очільників цих держав і сподіваємося, що нації в цих державах на найближчих виборах все-таки змінять їх і оберуть очільників своїх держав, які не будуть отримувати зарплату в Кремлі чи Бейджині.
Ну ось завтра вже е, відбудеться цей другий раунд перемов в Стамбулі. Ми бачимо, що Росія не надала е, ніяк, ніякого меморандуму, про який він говорили. Тобто я так розумію, що українська делегація вже буде ознайомлюватися з тими умовами прямо в Стамбулі, там на місці на переговорах, так?
Наскільки ми розуміємо з того, з тієї інформації, яка є в публічному просторі, так, і більш того, те, що озвучував президент України, це не випадковість, так, це е, тактика дії Російської Федерації, котра не зацікавлена в жодних домовленостях реальних про припинення вогню, вже не говорячи про мир. Вони це все використовують як інструмент затягування, як інструмент е, своїх гібридних операцій. Якби ці люди хотіли миру, так, а вони військові злочинці, терористи, вони не потребували б ні другого, ні третього раунду зустрічі в Стамбулі. Вони зараз припинили б обстріли і ракетні, і дронові, і по лінії фронту в Україні, те, що вони роблять щодня і щогодини. І, але ми всі ми знаємо, що відбувалось в минулу ніч, в цей день, в цей час в Покровську, Бахмуту, в Харківській області, Сумській області. Тобто це не ті люди і не ті сигнали про будь-яке припинення вогню, які б мали бути насправді, якби вони хотіли це зробити.
Ось Сполучені Штати, вони заявляли, що не будуть посилати своїх представників на цю зустріч. Натомість Келлог сказав, що там можуть бути представники Франції, Німеччини і Британії. Як гадаєте, що означає присутність лідерів європейських, ну не лідерів, я маю на увазі, представників європейських країн на цих переговорах?
Гадаю, що це також є позитивним сигналом. Якщо ми згадаємо динаміку за останні чотири-п'ять місяців і як все починалося в січні-лютому, так все було набагато більш погано і більш перспективно для Москви, а не для України. І долученість до цього процесу представників ключових європейських держав означає, що наші партнери в Сполучених Штатах Америки розуміють, що єдиний, все більше починають розуміти варіант змусити Московію до будь-якого припинення вогню тимчасово чи не тимчасово, це е, тиск і вплив всіх ключових держав вільного світу, а це неможливо без залучення Німеччини, Франції, Сполученого Королівства. Тому, мені здається, це також позитивним є сигналом, і він матиме значення в цьому процесі. Можливо, звісно, не завтра, але поступово це також дозволить більше впливати на Московію, особливо якщо санкції справді жорсткі ембарго там чи вторинні санкції на продаж і купівлю російської нафти і газу будуть синхронізовані Сполученими Штатами Америки, Канадою, Японією та Європейським Союзом.
Ось постійний представник Росії в ООН Небензя, він сказав, що Росія готова й далі воювати, що режим тиші може бути лише за умови, якщо Україна зупинить мобілізацію, а Захід не буде постачати нам зброї. Як думають, як гадаєте, це може бути теж такими новими умовами, які росіяни впишуть в цей меморандум, взагалі чого чекати? Чи знову будуть стояти на тих умовах, які були на попередньому раунді переговорів?
Знову таки, це не є новими умовами, вони це все озвучували, ті аспекти, які ви зазначили, зокрема, припинення мобілізації, припинення постачання зброї України, підтримки України військової чи подвійного призначення. Це те, чого Москва добивалась, хоче добитися, тобто фактично отримати можливість перемогти Україну в позавоєнний формат, так, за рахунок гібридної такої спецоперації, дипломатія або мирні перемовини, які для них є лише інструментом продовження кінетичної війни. Тому вони будуть вони висували і будуть висувати будь-які неприйнятні умови. Їхня мета – затягнути переговорний процес, атакувати Україну далі, сподіватися, що за рахунок своїх проксі агентів впливу, як відкритих відкритої агентури консерв, так і максимально широкої і досі невідомої повністю м'якої сили, також, адже інфільтрація агентури дуже значна, що послаблення підтримки України військове, фінансове буде відбуватися, і умови можливості України продовжити свій опір будуть слабшати, і ми будемо змушені через там декілька місяців чи років е, підписати все, що вони хочуть. З іншої сторони, ми якраз маємо працювати з партнерами, щоб показати, що ми будемо боротися, будемо їх перемагати і економічно тиснути, і не тільки економічно, зокрема, важливими є зняття обмежень на далекобійні удари західною зброєю по Російській Федерації по їхнім об'єктам В П К в тилу, і тільки коли вони будуть розуміти, що вартість, ціна цієї війни для них зростає, і мова не про е, втрачених солдатів, так, вбитих е, е, захисниками України, тому що їм байдуже на своїх людей, а сама мова про гроші і спроможність вести війну, тільки це їх може змусити справді припинити е, вогонь.
Так, Олеже, ну і насамкінець розмови хотіла ще запитати про Трампа і постійно ось ці його погрози, про вихід з перемовного процесу. І ось Болтон, колишній радник Трампа, сказав, знову повторив цю тезу і каже, що він може переключитися на щось інше, щоб йому врешті таки дали оту Нобелівську премію. Як ви думаєте щодо цієї гіпотези?
Його колишній радник однозначно розуміє психотип сорок сьомого президента ліпше, ніж я, оскільки він з ним працював безпосередньо тривалий час. І гадаю, його теза має місце, і це цілком ймовірно. Зокрема, паралельно ми бачимо з намаганням адміністрації сорок сьомого президента досягнути припинення вогню в Україні, досягнути подібного сценарію на Близькому Сході, так, і тривають перемовини між Ізраїлем та Хамасом. Тому так, це ймовірно, сорок сьомому президенту потрібні великі перемоги, йому потрібні ці big deal, показати свою впевненість і ефективність. Але знову-таки, та війна, яку веде Російська Федерація проти України, це не локальний конфлікт, це не те, що обмежується двома націями, це те, що Росія хоче поширити на весь світ, вона хоче зламати НАТО, Європейський Союз, Євроатлантичну єдність, вона хоче зруйнувати світ, заснований на правилах і порядку, і в неї є союзники глобальні К Н Р, К Н Д Р, Іран, які загрожують Сполученим Штатам, тому безвідносно до бажання умити руки, так, і сказати, що це не наш конфлікт, не війна, ми зробили все можливе, це е, не може бути поза Сполученими Штатами, бо це безпосередньо стосується їх майбутнього, тому е, гадаю, що цього не відбудеться.
Ну ось іще Кіт Келлог сказав, що Росія дуже переймається розширенням НАТО і сказав, що Трамп готовий пообіцяти Путіну не розширювати НАТО на схід, якщо це така вимога стане умовою завершення війни. І тут е, хотіла ще запитати вас, чи можливий такий варіант, що США підпише угоду, яку Путін ще викочував в грудні двадцять першого року, і там йшлося якраз про ці офіційні зобов'язання не розширювати альянс.
Путін про це фактично говорить з дві тисячі сьомого року, так, своїх заяв на Мюнхенській конференції. Фактично з того моменту він декларує, що буде воювати за відновлення Радянського Союзу і фактично Російської імперії. Гадаю, що росіянам можна обіцяти будь-що, будь-що з ними підписувати, тому що потрібно розуміти, що це військові злочинці-терористи, і просто мати собі на увазі, що цей, цей папірець нічого не вартий, оскільки ти його підписуєш з тими людьми, хто має сидіти в Гаазі до кінця свого нікчемного життя.
Так, Олеже, ну будемо спостерігати, як там будуть розгортатися події завтра. Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися. З нами на зв'язку був Олег Магалецький, дослідник геостратегії. Дуже дякую вам.